Перед тим, як ви почнете дивитися новий влог зі Львову, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, яка ситуація зараз в Херсоні, і тому хочу зробити невеличке оголошення і рекламну інтеграцію. Ви всі прекрасно знаєте мою подругу Жеку, ви знаєте її проект, соціальний проект GladPet, в якому вона працює, і вони зробили збір для тварин з Херсону, бо зараз з Херсону в Одесу поступає дуже велика кількість тварин, які постраждали від даної ситуації, і корму тупо на всіх не вистачає, не тільки корму і дуже багато інших засобів для тварин. Тому вони відкрили збір, в який особисто я задонатив. До того, як відкрився цей збір, особисто я відправив корм в притулок, який мені сказала Женька. Вона дала мені адресу, куди відправляти. Тому е, я не буду просити вас того, чого сам не роблю, але я роблю, тому і вас прошу допомогти закрити цей збір або ж іншим будь-яким зручним для вас способом. У вас є контакти платформ, у вас є контакти Жені Інстаграму, можете їй написати. Дякую. Перша поїздка буде до Львову. Вже я вже я навіть поспав.
Молишся і йдеш.
Дорогий, дуже дорогий, багатий екскурсовод.
Йому треба від'їдатись, треба набирати масу.
Все привіз. Бобік здох, да? Була на цю гору.
Ти мені зробив контент.
Казино, всі діла. Звідки назва йде будинок вчених? Насправді він мені не сподобався. Вітаю вас в місті Герої Харків. Ой, обожнюю це місто. Я вже, коротше, на ю же де. А в мене потяг через сорок хвилин приблизно. Буду їхати всю ніч. А якщо ви ще... А, ну, в принципі, ви бачили мій інстаграм, тому ви догадалися, я їду у Львів по деяким питанням. Першочергово це робочі моменти, а по-друге, звичайно, відпочити, змінити картинку і зустрітися з друзями. Бо ми не бачили з початку повномасштабного вторгнення. Тому більше деталей, більше де я був у Львові. Це, до речі, моя перша поїздка буде до Львову. А, а про гроші я вам розкажу в кінці. Що, скільки коштує, скільки я витратив і так далі. Ви не повірте, зараз чим я займався. Я тільки що ходив в Куліни, але купити не собі їжу, ні. Я ходив в Куліни, бо мене попросили у Львів привезти куліновських булочок. Я, коротше, я один ще тут. Боже, я, щоб ви розуміли, я в останній раз їздив в потягу в сімнадцятому році, от серйозно. І я вже забув, як тут тісно, от, от серйозно. Просто тут, тут тупо немає місця. Як тут чотирьом бути? Жесть. Так, мабуть, мені буде простіше. Так, я бачу там світло, а розеток тут, мабуть, немає. Але вагон, до речі, новий. чотири п'ятнадцять вже. Через п'ятнадцять годин, через п'ятнадцять хвилин посадка у Львові.
Боже, я вже я навіть поспав, він просто голова квадратна, але я навіть поспав. Мені важко заспати в таких от шумних місцях, сподіваюся, ви взагалі не чуєте. Але а, я навіть заснув. Правда, о пів на третю я прокинувся, бо в мене дуже сильно боліла голова, я бахнув дві, таб- дві, дві таблетки цитрамону, заснув і заснув вплоть до чотирьох, поки мене не продзвонив будильник, і навіть е- проводник підійшов і роз, розбудив нас. Львів — це не кінцева зупинка, він їде ще далі. Тому хтось стає у Львові, хтось стає в Івано-Франківську, хтось їде далі, там ще кудись, я навіть не знаю куди. Але сам факт, що через п'ятнадцять хвилин я буду у Львові. Правда, доведеться тусуватися на вокзалі, бо комендантська година до п'ятої години ранку. дев'ять градусів на вулиці.
Фірмовий поїзд Нам тепер вміє.
Вон написано. <laughs> Ні, це буде на ютубчик, це буде влог.
Нарешті ми не, не паралельно один з одним разом.
<laughs> Так, вокзал, вокзал, вокзал. Де вокзал?
А ти ще не знімав?
Я помітив тільки щойно, що світлофор не працює. Я таке ще не увімкнули. Що каже Ліза? Ліза.
Я кажу, що це тут нормально, ти просто молишся і йдеш. І все, тут, не, тут світофори не потрібні, тут є храм.
<laughs> Тут є храми, ти просто молишся і йдеш.
Цер... Церкви, да. Туристи.
Блогери, блогери.
Да.
Там блогер, тут блогер. Екскурсовод. Дорого во Львові. Завжди. Е, ну, повірте, це супер дорогий екскурсовод. Е, я не певний, що ви зможете його собі дозволити. Але я собі можу дозволити такого екскурсовода.
Представляю вам собор Святого Юрія.
Коротше, дивіться, хочу показати вам контраст. Ми зайшли в дуже прикольну, гарну, красиву вуличку. Дивіться, як вона класно е, зроблена, красиво, стильно по дизайну. Мені дуже сподобалася оця стіна, але все, <laughs> кінець вулички. Так, ми в центрі Львова. Це ж центр Львова, да?
Так, це центр Львова.
Це центр Львова. У мене шикарний екскурсовод. Пам'ятаємо, дорогий, дуже дорогий, багатий екскурсовод. Ми на фоні оперного театру. Але, Ліза, скажи, будь ласка, чому ми сюди взагалі прийшли? Ми прийшли сюди не ради оперного театру, ні.
Тому що тут з іншого боку, якщо дуже уважно подивитись, є локація
Зум.
Макдональдс. Я дієтолог, нагадаю, і це моя пряма рекомендація для Вови поїсти Макдональдс.
Ура!
Подивіться на ці ноги. Що це таке? Йому треба від'їдатись, треба набирати масу. Тому ми йдемо.
Насправді, я вже... Влог продовжується, і він продовжується смака. Це просто amazing. Ліза.
Мак, як мак.
Як завжди, прогресія.
Взяла, взяла какао і все. Я собі взяв просто лакшері, лакшері. Курочка, обов'язково курочка і картопелька. Мак. One love. Те, що я вам розповідав, привіз контрабандою.
Розповідав.
Да, я вже це розповідав у влозі друзям.
Вони всі в окремих пакетиках.
Привіз, конечно. Все привіз, <laughs> куліни. Контрабанда у Львові.
Поїсти дуже круто в Криївці можна. Там на вході треба сказати «Слава Україні», тебе пропустять.
Без питань.
Так.
Щоб ви розуміли, це я людина, яка перша у Львові, <laughs> перший раз у Львові. Це все місто. І по факту ми майже все місто обійшли вже за п'ятдесят хвилин ранку. Ліза, спортсменка.
Їла, блін. А?
На спортику. Підіймаємося на якусь горку.
Високий замок.
На високий замок, експерт каже. І тому, що Ліза тому?
Експертно кажу, що я вже все.
Бобік здох, да?
Да. десять тисяч кроків вже зроблено. Фух.
Ліза, скажи, будь ласка, для чого ти мене перевезла, перевела на цю гору?
Ти мені зробив контент.
Якщо хочете побачити класні фото Лізи, переходьте в її інстаграм.
<laughs> Так.
Вони вже там повинні бути, ну, я думаю, це буде не раніше влог тижня два, тому...
Так. Я думаю, там вже будуть. Ну тут просто офігенний вид, тут панорама на Львів, сто вісімдесят градусів, ну, от, і з усіх сторін класно.
Да. У мене також є класні фотки і відео, обов'язково дивіться в моєму інстаграмі. <laughs> Я тебе привела, да? Тепер знімай.
От, бачиш, он, ото вершина високого замку, це куди ми могли би прийти високий.
Он, я бачу прапор.
Да, це ми звідти прийшли з тобою.
Клас.
Що Вова собі завжди знайде, кого пофоткати, навіть на горі знайшов собі, е, е, як провести фотосесію незнайомій людині.
Не, можеш просто... Дивись, просто так от возьми, сделай ручку, бачиш? Суть проста. А, дивишся сначала на, ну, туда десь в сторону, между мной и Лизой, потом по-моему сюда дивишся в кадр, улыбаешься и дивишся туда вдаль. А я уже сделаю движение. Не-не, стой на месте. Да, стоишь на месте. Так, я б отак би шигнув би і навіть не подумав би, що там обрив. Але зараз, мій, в мій вік, в мене є певна свідомість і розуміння і цінність мого життя.
О, як.
Враховуючи, що у Львові нереально дороге житло, я напросився <laughs> в гості до друга і буду декілька днів проживати тут. Вони тут компашкою знімають будинок, і у них є одна кімната, яка вважається гостьовою. Тому я не тут заселився і насправді готель. Типу, оце от моє ліжко, мій шкаф, стіл, це я вже виставив, камбучу придбав, смачненька шняга. А, це частні сектора, доволі так симпатичненько тут. І отут я буду жити найближчі чотири дні. В цілому мене максимально влаштовують такі умови. Екскурсовод номер два. Так якщо це було казино, чому це тепер <laughs> будинок вчених?
Ну, зараз це просто музей, ну, типу, локація.
Хорошо, і в мене не стиковка. Це було казино.
Казино було в е, Австрійській імперії.
А потім?
Потім було в Польщі, напевно, теж якесь казино. Треба подивитися. А зараз це просто локація, де можна щось типу, прийти подивитися.
Добре, а звідки назва будинок вчених?
Ну, в Радянському Союзі це був будинок вчених.
А, ну, типу, в принципі, Радянський Союз, э, этот, э, казино, всі діла, э, будинок вчених, типу, це все поряд було, да? О, it's me, hi. Боже, як скрипить все. Казино.
Я розумію.
Я також туди. Все по золоті.
Так, треба почитати.
Люди теж не розуміють, звідки назва йде будинок вчених. Я також не розумію. Ваня гугла вже. <laughs>
Так. Ну, спочатку була спілка архітекторів України.
Ваня, де ми?
Дзига.
Ти повинен був сказати, це виставка сучасного мистецтва. А ти мені сказав дзига. Я вже знаю, що це дзига, я там прочитав. <laughs> Я вам скажу, я дуже вчасно приїхав у Львів. Бо зараз будуть тут е, вихідні троїці. По-перше, більшість людей, як мені сказали, поїхали. А, а по-друге, зараз тут постійно якісь тусовки, двіжухи. Зараз я в оранжереї, в оранжереї, тут кучу людей, а я скучив за людьми. Тому кайф.
І кучу-кучу за різних заходів. Зараз там музика в парках грає, діти веселяться і так далі. Дивіться, яка квіточка. Квіточка, квіточка. Фу. Коротше, Львів мене втомив. Дуже сильно втомив за сьогодні. З поїзда одразу гуляв по місту, мені Ліза показувала місто. Потім ем, я приїхав, заселився в кімнату до мого знайомого Вані. Він мені показав все місто, але під вечір я просто вже дуже втомився, в мене майже немає сил. Я зараз хочу чисто щось перекусити. Я купив собі банани, йогурт, я просто хочу перекусити. Я дуже класно поїв в ресторані сьогодні в обід, лососика їв. І все, буду відпочивати. Але перше враження по Львову, насправді, він мені не сподобався. <laughs> Перше враження, перший день, мені Львов не сподобався. По-перше, ну, ранок був чудовий в тому плані, що людей не було взагалі, але під вечір це настільки величезна кількість людей, а, просто це колосальна кількість людей, яка мене трішки бісила. І, ну, плюс, я думаю, що втома зіграла свою роль, звичайно. І я ще заблудився. Я коли їхав сюди, мені Google карти показали якийсь інший маршрут, я пішов, мене він привів взагалі туди, де мені показували зупинку. Думаю, ну хар добре, поїду і на іншій маршрутці, а тут якась цікава система оплати у них. Ну, як нормально, але не, не всюди вона працює, бо в мене готівка є, але в мене тільки крупні купюри. Я хотів оплатити по ку ар-коду, а в тих маршрутках не було ку ар-коду. Я, коротше, психанув, пробив адрес з того місця, куди мене привів Google, я пішов на те місце, яке мені показали. А, і я такий, о, це вже місце я знаю, університет, ну, там університет просто стоїть. І я просто взяв, сів на той трамвай, тролейбус, на який мені потрібно, і доїхав вже до, до місця. Тому зараз сьома година вечора. Я в нокауті, все. Чоловіки не одягаються, ми можемо просто ходити ні в чому, а ми підтримуємо наше харківське.
Я потім прокоментую на вулиці.
Я іншого темпу життя, ви дуже сильно вимотали всі. Я блогер-ютубер. А, я вже готовий, камеру налаштував. Переможцю конкурсу. Капець, тяжко. Харків у мене завжди буде на першому місці. Так, звісно, пилісос. А куди ж я витратив ці гроші, як ви думаєте? Не сподобалось у Львові. Я думаю, я не знаю, чому так. Та поговоримо про гроші. Я думаю,